Таким трактором, звісно ж, веселіше робити, чим якимось ем те зе вісімдесят два чи навіть ТД-шкою, тому що все-таки він поважчий, потужніший і набагато кращий. Він піднімає навіска крепше, він не так у нас козлить і м'якше йде все-таки по полі. Тому шістдесят п'ятдесят New Holland дуже класний агрегат, машина, тому що він є універсальним, але можна дискувати шестиметровим культиватором, можна орати чотирьохкорпусним плугом, дискувати, як бачите, він нас тягає, коли Джон Дир зайнятий вадерштатом, диски кар'єр п'ятиметрові, і він нас зараз сіє чотирьохметровою Амазоною. Тому трактор універсальний, класний та за свої гроші, наверно, топовий. Можна такий взяти з автоматичною коробкою передач і взагалі мати повний комфорт. Скажіть, дядько Міша, про сівбу.
М?
Розкажіть про сівбу.
Та задовбав свої тут. Не люблю я коментарі оці давати.
Ну, ну то скажіть.
А що тобі сказав? Ну сів, все нормально.
Сівалка як сіє,
Нормально сіє. Головне, щоб погода була.
щоб не забивало.
Щоб, щоб засіяло, засіяти би побистріше і,
І забутися.
і забути. І вже за щось друге братися, тоді зробити то друге, тоді за третє братися, третє зробити, а тоді по домам.
<laughs> Це дядьки Мішин план на осінь.
На зиму, на отдих.
Міша, а зерна більше в цю чи в ВЕЛЕС АГРО влазить?
Ні, все більше влазить, бо ж
Без удобрення.
то якщо сипеш удобрення, то там теж нормально влазить. Та йди нахуй, мужики.
А тут більше, ніж в СЗшку влазить, да?
Наверно, да.
Зараз подивимося по глибині сівби нашої. Ось бачимо першу насінинку. Ось насіння пішло. Тут хороша глибина, тут нормальна глибина, тут теж більш-менш, тут добра глибина. Це десь чотири сантиметри. І ще великим плюсом цієї сівалки є варіатор. Ним набагато зручніше виставляти норму, чим на таких обичних сівалках. І, в принципі, він набагато надійніший, чим там ВЕЛЕС АГРО, куча шестерень, цепків, які можуть лопнути і мастити. Мільярд почіпників, які летять по пару штук кожен сезон. Тому, в принципі, в такому варіанті, якщо купляти зараз зернову сівалку, то тільки з варіатором.
Хто може дивитися з компанії Amazone, у нас проблема з цією сівалкою, що одна сторона постійно сіє більше другої. Це була знову така проблема, і ось тракторист дивився, все так же само тут установлено, але щось одна сторона сіє більше за другу. І чого воно непонятно. Тракторист так рівненько водить, як наче по навігаторові, по маркерові. Е, обробіток дуже вийшов у нас якісний, тому груди великої у нас немає. Е, і, в принципі, сіється воно доволі нормально. Е, сівалка ця, як бачите, у нас на гонах сіє на нормальну глибину. Якщо ми починаємо сіяти е, края відсівати, там, де вони затолочені більше ущільнення ґрунту, то вона трошки зерно лишає зверху. Тому це один з її мінусів таких. Зараз засніму, як вона сіє на ходу. Е, ще така сівалка. Класна, все по ній чітко. Як бачите, в вологий ґрунт вона набагато лучше сіє, ніж ВЕЛЕС АГРО. Якщо ми можемо робити два обороти і потім ми чистимо, то Велес йому приходиться кожен оборот, а то й пів оборота її чистити, щось забивається, щось не так. І знову ж таки, ми вже десь зробили два-три оборота, він лише пів оборота і постійно стає і крутить її. Сказав трактористові, побачив, що забили там пару сошничків, е, тому зараз ми їх встанемо, почистимо і будемо сіяти далі. Тут зав'язалась гоночка. ВЕЛЕС АГРО проти AMAZONE. Він пішов раніше, але зараз ми будемо його наздоганяти.
Ось так у нас іде сівба, десь приблизно норма двісті — двісті десять кілограмів на одну гектару. Міжряддя у Амазонки у нас чотирнадцять з половиною сантиметрів, у ВЕЛЕС АГРО це вісімнадцять сантиметрів. Якщо Амазонка ще може там сіяти, то з ВЕЛЕС АГРО прям біда, реально вона просто тупо у нас сьогодні не сіє, забивається, горне, тракторист не може там, поки місце ВЕЛЕС АГРО зробить оборот, то Амазонка три оборота. Щоб ви розуміли соотношення цього, цієї справи. І в принципі по качеству, те, що вона не дуже лізе в нас, в такий ґрунт Амазонка теж прекрасно сіє, ніяких проблем із цим немає. Ну що там, Міша, розказуй. Не йде? У нас тут все таке в ріпачкові, в такій стерні, але груди немає і все класно розробилось, воно рівненько тако. Культиватором взагалі воно грядочку робить, розтягується все. Тому ось так у нас іде сівба. Е, ну що ж, сьогодні в нас максимально вся робота йде, комбайн коси на стороні сонях. Е, також е, зараз наша сівалка з трактором Велес е, сіє ячмінь. Тільки вчора чи позавчора убрали соняшник, перебили це все режущим котком, е, потім передискували кар'єром і сіємо Велесом ячмінь. Е, в принципі, сіється нормально, new holland шістдесят п'ятдесят, універсальний трактор, реально класно, легко все тягає, е, м'якше йде по полі, так що робота у нас йде. Е, і будемо продовжувати. Коли підприємство невелике, можна часто спостерігати, як директор компанії сідає за руля і підміняє, коли потрібно, працівників. Сіємо десь сто двадцять — сто тридцять кілограмів ячменя, робимо розчот на те, що все-таки е, він буде куститися, строки в нас зараз оптимальні, волога є, тому, в принципі, чому б і не посіяти при такій пустоті.
І, в принципі, зараз ви бачите всходи, такі в нас вийшли. Наша пшениця вже має такий непоганий розвиток. І хотів би сказати те, що в цей момент виходу вегетації ми бачимо, що така погода, що наш ріпак, він такий дуже сумний, він прилягає, листочки в нього трішки в'януть від такої погоди. Пшениця реально класно зійшла. Як бачите, є ось такі в нас просіви, як бачите, кажеться, немає по одному рядкові. Це за того, що там на сівалки у нас зійшли катушечки із двох сошників, які крутили катушки на висів. І, в принципі, така вийшла. Але хорш сіяв на двадцять сантиметрів, є хорш там аватар на двадцять два чи двадцять чотири сантиметра, а в нас чотирнадцять сантиметрів, ну двадцять вісім, це нічого страшного, в принципі, потері врожайності ми не відчуємо, тому що їх доволі мало таких просівів. Е, також хотів би сказати, що саме по нашому ріпакові ми сіємо сорт е, німецький, е, тому що він не такий високорослий і е, він якби більше нам подобається по врожайності. По соняшнику ми сіємо сорт саме Юлія, саме чеський, е, тому що він більш високорослий, він краще забиває бурани, їй потрібно менше все-таки питання від землі, щоб показати якийсь результат, і вона є стабільною та крепка до різних типів болячок. Тому, в принципі, по ній на, на один обробіток фунгіциду треба менше, ніж для німецької. Але при всьому ж тому, е, німець нам дав на пів тони зерна більше з гектари. Тому, в принципі, це теж показник, який потрібно враховувати та підбирати кожен, кожен сорт на те чи інше поле, різна волога. В принципі, по глибині у нас вийшло дуже мілко, ми прям почали переживати, чи взагалі воно в нас зійде. Тому що так виходило, що дуже така промежуточна волога, якої могло навіть не хватити. Але погода була доволі така пахмурна в той момент, коли це все в нас сходило. Тому, як бачите, пшениця вийшли сходи в нас дружні, не порвані, максимально поле виглядає зелене, немає якихось таких п'ятин, де не, не зійшло щось, і таке інше. Хотів би ще сказати, як бачите, тут в нас взагалі по всіх полях ідуть такі сильні роботи, хтось косе, хтось сіє, хтось дискує, хтось робить рихлення, хтось кропить ріпак і таке інше. В принципі, у нас було задощилося прошлий місяць, і вийшло так, що ті, хто встиг убрати врожай соняшника, він встиг його перебити, задискувати і, як бачите, вже можуть отримувати всходи. Але деякі люди тільки пішли збирати соняшник. Тому, в принципі, це вже гірше, все-таки, тому що сроки трішки проходять. Ці сроки, я вважаю, самі такі золоті, саме для нашого регіону. І дуже круто, що ми схопили вологу. Це Ну, добре буде відображатись кущення. Кущення – це хороший розвиток, хороший розвиток – це багато зерна. А багато зерна ми всі любимо. На самому полі робили два рази кар'єром, діагональ в одну сторону, діагональ в другу сторону. В принципі, забрали той шифер, який він робить поміж дисків. Діагоналями перебили класно патики, ніде ми не бачимо ніякого з вами патика від ріпака. Потім це все легесенько, щоб тільки за колесами забирав, пройшовся культиватором, і класно у нас все сходить, і такий у нас результат на цьому полі. Це, в принципі, ви зрозуміли ситуацію по озимих культурах, чим ми сіяли, які ми вже отримуємо всходи і ще їх будемо отримувати. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.